Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме червня і це мій корисний сніданок. Вранці випила води, потім, коли стала готувати сніданок, випила склянку з лимонним соком воду, а потім у мене щось довго не виходило з, з сніданком, тому я ще випила так, ця банка запотіла, бо стоїть в холодильнику. Це борошно льону. Так, дуже гарне борошно таке. Е, теж велику столову ложку з верхом розколотила у двісті п'ятдесят мілілітрів води і вжила. Так, бо я, я б не витримала. Щось я довго готую сьогодні. То одне, думаю, то друге. Я в шоці сьогодні з себе. Мабуть, далі поставлю, як я щось готувала. Так, але ж все добре вийде, все добре. І вийшло дві страви у мене. Так, це рис, дві ложки. Це авокадо, м'яке авокадо. Вчора було тверде. Мені сьогодні потрібно було тверде. Але ж м'яке таке вже дозріло гарне. Тому, тому я то одне думаю приготувати, то інше, щось не виходить. Головне не хвилюватися завчасно. Так. І додаю креветки, відварила. Там десь перець попадається чорний, я його не, не вибирала. Ось хай так буде. І ще перець такий, запечений без шкірок. І заправка. Заправка ось така, жовтенька. Так. Так, якось перемішати потрібно. Так. Жовтенька заправка з гірчиці і жовтків і олійки оливкової. Так.
Перемішуємо. Страва готова. А я хвилювалась. Так, це я перемішаю гарнесенько. Ну, як вийде однією рукою. Так, можна було зверху зелені, але ж в мене немає підходящої. Так, і ще я приготувала ось такі чудові перчинки, так? Ага. Е, одразу скажу, доньки не сподобалось. Якийсь смак незнайомий, так. А мабуть, тому що вони ще були тепленькі, коли вона куштувала їх. Тому, <laughs> тому я беру собі дві штучки. Так. І накладаю цього салату. Який корисний салат. Не знаю, як на смак, але ж який корисний. Так, креветки, перчик, авокадо, м-м, рис. Все гарне. Ось так. Так, досить. Слина виділяється, мабуть, вже дванадцять годин, а я тільки снідаю. Але ж ніякого але, вечеряти буду в шість годин. Все. Буду снідати і розповім, що це за чудо. Так, я сама трошки хвилююсь. А давайте хвилюватись разом зі мною. Так. Зараз я при вас спробую це чудо. Тут, яка всередині замазка, ви подивитесь далі. Але ж креветки теж я додала. І ось така смакота. М-м-м. Смачно. Смачно. Не знаю, чому їй не сподобалось. Дуже смачно. М-м. Перцю не вистачає, мало перцю додала. <clears throat> Дійсно, угу. Дійсно, дійсно було, навірно, мабуть, я поки придумаю українське слово. Мабуть, було тепло, тому їй не сподобалось.
М-м-м. Дуже смачно. Зараз покуштую це. Беремо, щоб все попало. Так. І навіть не знаю, що краще. А ви знаєте, краще те, що останнім куштував, так? Є таке? Так, дуже-дуже сподобалось. Це як на Євробаченні, ви знаєте? Хто останній виступає, той і, мабуть, переможе. Так, так що перемогла ось ця страва. Супер. Обидві страви сподобались. Я ще перчик один взяла і зрозуміло, в чому справа. Чому доньки не сподобався. Бо я додала салат е, польовий. Він без смаку, без запаху. Так, ну, трава травою. Тому і травою віддає. Тому їй не сподобалось. Ну, можна іншу зелень додавати, а взагалі дуже смачно все вийшло. І я з'їм ще нектарини. О, хтось прийшов. Так, на чому я зупинилась? Вживайте огірки між їжею. Це дуже така гарна натуральна детоксикація для організму. Так, це я буду робити. І заварю зараз ось це. Це такі молоденькі паростки. А ви... Так, мабуть, вода вже охолола. А ні, нормально. І це я буду вживати, пити. А ви? А ви напишіть, що це таке. Я не буду розповідати. Я хочу спілкування. Так. Все. Про користь будемо розповідати завтра. Ходіть здорові, побачимось, папа. Так, і нарвіть звіробою. Це як квіти, а це вже без води сохнуть. Папа.
Яйця, рис, креветки. Додала перець, лавровий лист, провансальські трави. Так, щось вони не додаються, провансальські трави. Ой, нормально. І окроп. Подрібню насіння гарбуза, потім додам зелень. Це салат польовий. А ще додам сіль і білки. Ось так. Не жалко. А ще перець і лимонний сік. Роблю заправку. Жовтки відварила, так. І додаю гірчицю. Гірчиця, ти де? Да, однією рукою не додам. Додам. Так. Гірчиця. Олія. Так. Трошки.
І перекручу, перемілю. Ще оливкової олії. Так. Сіль і лимон. Коли кажу лимон, ви ж знаєте, це сік з лимона.